Друзі, доброго дня! Канал Шалений Тракторист. Ну що, друзі, знаходжуся на ділянці поля, де у нас заложений експеримент. Посіяли два гібриди. Края і зліва посіяний Піонер сто тридцять. І він уже вимахав, ось бачите який. Пройшов вчора, ну сьогодні ночі, такий невеликий дощик. Земелька чуть-чуть влажненька. По густоті, друзі, ви все бачите. Як я сіяв густенько, так усе і є. Потім, друзі, місцями, де, де-не-де появляється мишійок, пробивається. Ну, вже його, скоріше за все, бризкати ніхто не буде. Так що тут нормально соняшник. Я думаю, глянув, там був дуже високий он край. Коли сюди трошки нижче, якраз буде нормально. Будемо кормити. Є, друзі, що ось, бачите, рядок появився тільки. Він появився, щось забило було, чи я не знаю. Ну, щось сталося було. Може, на глибині десь лежав. Це, друзі, посіяний Піонер сто тридцять. І оце край, друзі, Піонера сто тридцятого. Так. Переходимо, йдемо далі до саксончика, друзі. Це ще Піонер. І я хочу вам сказати, я вже стою отсюда, ось дивлюсь зліва. І он справа. Ви бачите? Одинаковий став. А хоча перед тим я відос знімав, показував, як він відставав від піонера Саксон. Так, ось, друзі, пішов уже саксончик. Все. Вон видно. Ось зліва. Це ще Піонер, ось пішов далі саксончик. І чому саксончик, я вам скажу, друзі, по ньому видно. Дивіться на листочки його. Лопатість. Це вже пішов, друзі, повністю саксон. Трішечки він міняється. Ну, видно, я, ну, мені видно, як він відрізняється. Я не знаю, друзі, камера передає вам чи не передає, бо я дивлюсь на камеру, мені вообще взагалі все однакове. Що зліва однакове, що справа однакове. Ну, догнав він його. А ну, отак нагнуться. Ну, тут, що, бачите, волни. Земля нерівномірно зорана. Робили одну культивацію. Мишій, звісно, амброзійка почала витикатися. Бачите, свіжачок не було. Вирішили не полоть, тому що дощів немає, вологи. Ну, ось бачите, ось дощ пройшов трішечки, а далі все. Ну, це сьогодні він пройшов, ночі пройшов такий, бо там калюшки он дві стоять, то я побачив, що дощ був. Та й пиляка прибита. Бачите, де канави були глибокі, друзі. Соняшник сидить трішки на місці, важко йому йти. Ну нічого. Це піонерчик края.
Тут саксончик. Ось ось щось рядочок аж загорнутий був, мабуть, сидів довго. Бачите, бугорок який такий, ух, нагорнутий. Потім мишій, звісно, пішов. Може, прийдеться ще, звісно, мишія швидко бризнуть. Бо щось сильно. Як останній раз я був, тут якось не так було, а це. Так, друзі, ну ми цей варіант обдумаємо, скажемо, щось рилося, бачите, шукали мишу чи що. Хтось, хтось давав жару. Ну, отакий стан, друзі, поля. А отак вроді видно, тут світліше, там трішки темніше з цього угла. Ну, це може так кажеться. Да, це, мабуть, так кажеться. Так що такий у нас, друзі, експериментик без удобрив. Без нічого будемо кормити бором одинадцятим, стимулом будемо. А, це пробіл, друзі. Оце отакий мишіяк, а це пробіл раз. І отам був два десь пробіл. Як почвенним накривали Харвардом. Оце таке сталося. Ну нічого, ну взагалі все одно в міжряді вже пішов. Ось, бачите, який саксон лопатий стоїть. Оце воно, друзі. Краса. Ну нічого. Щось буде, як кажуть. Я думаю, що нога в ногу точно буде йти. Ось, показую. Оце, друзі, Піонер сто тридцять. Оце, друзі, Саксон. Еліта Селект. Бренд, який дивує. Хто ще не сіяв, будь ласка. Спостерігайте, показуємо чисту правду. Як буде, так буде. Буде погано, буде погано. Буде хорошо, значить буде хорошо. Ну, ми сподіваємося, що буде хорошо. А там, як то кажуть, як карта ляже. Бачите, йшов он, заходив дощ і пішов десь в сторонку, опять туди в сторону Дніпра. Не ходить до нас. І вітер дув сюди, а дощ утік. Так що такі, друзі, справи, повністю вже почти дійшов до края. Тут, бачите, теж волнами якось так. Ну, взагалі, я думаю, буде нормально. Стовбуряка, дивіться, в саксона. Ух. Це без удобрив. Ну нічого, будемо кормити. Я думаю, що буде, як то кажуть, в ажурі все. Так що, друзі, коментуйте, хто ще такий, як то кажуть,